Вітаю вас, дорога церква. Радий бути в Домі Божому, бачить вас всіх, обнімать, вітатися і радіть нашому спасінню разом. Я чогось, як приходжу в церкву, мені дуже, дуже радісно завжди. І як Давід писав, що всі дні одне тільки про, про одне тільки тебе молю, що всі дні мого життя будь в Домі Божому. От так я і часто собі думаю, не дивлячись на війну, ми ходимо в зібрання, ми можемо молитися, поклонятися Богу, і це дуже класно, і це дуже радісно. Хотів би, щоб ми звернулись до Слова Божого. Перше послання апостола Павла до церкви в Коринфі. Це одне із, як на мене, найважливіших послань до церков. Як я собі особисто бачу, найважливіше, мабуть, послання римлянам, тоді ефесянам і далі перше Коринтянам, де дуже багато духовних істин поясняється. І церква в Коринфі була з однієї сторони велика церква, яка була дуже обдарована духовними дарами, з іншої сторони, читаючи тексти, розумієш, що це, мабуть, була сама проблемна церква із усіх, в яких було найбільше проблем і яких найбільше потрібно було вчити і поясняти того, чого в інших церквах не відбувається. Загалом, <clears throat> текст, який ми будемо читати, тринадцятий, тринадцятий розділ, який говориться про найважливіший дар, дар любові. І перед тим Павло говорив, поясняв їм питання духовних дарів, яка функція духовних дарів. Бо в цьому питанні було дуже багато незрозумілостей в церкві. Ця церква дуже, скажімо, хвалилася і кічилась своїми духовними дарами, але вони не мали самого важливішого. І дванадцятий, дванадцятий розділ, який перед тим, закінчується таким, такими словами: «Тож дбайте ревно про значніші дари, і я покажу вам шлях превосходніший». І далі йде той текст, який я хотів би, щоб ми зачитали, тринадцятий розділ від першого вірша. «Якщо я говорю мовами людськими й ангельськими, а любові не маю, то я мідь дзвінка або ж кимвал гучний. Якщо маю дара пророчого і знаю всі таємниці, і маю всіляке пізнання і віру, аж так, що можу навіть гори пересувати, а любові не маю, то я ніщо. І якщо я роздам усі маєтки свої і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, немає мені з того найменшої користі. Любов довготерпить, любов милосердна, любов не заздрить, любов не величається, не чваниться, не чинить свавілля, не шукає свого, не дратується, не замислює зла, не тішиться неправдою, а співрадіє з істиною, усе покриває, всьому вірить, усього сподівається, усе зносить. Любов ніколи не перестане, хоч ті ж таки пророцтва припиняться, і мови замовкнуть, і знання усунеться. Бо ми частково знаємо і частково пророкуємо, Та коли настане досконале, тоді те, що часткове, знебудеться. Коли ж я був дитям, то розмовляв по-дитячому, по-дитячому мислив, по-дитячому міркував, а коли став мужем, то залишив дитяче. Тепер ми бачимо неначе скрізь тьмяне шкло, здогадно, а тоді обличчям до обличчя. Тепер знаю я частково, а тоді спізнаю так, як я спізнаний. А тепер залишаються ось ці троє – віра, надія і любов. Але любов з-поміж них найбільша. Загалом, духовні дари були в Коринфі, ця церква була дуже обдарована. Була і правильна наука. Правильна наука яка? Якої Павло їх навчив. Павло цю церкву заснував, і богослів'я там було правильне, і навчив він їх правильно. Але була відсутня любов. І з цього в їх було дуже багато проблем. Ми помнимо із цього послання, які були проблеми в церкві. Між братами були суди і суперечки, і навіть віднімали один в одного майно, судилися в невіруючих судах. Що тільки не говорили на Павла. Говорили, що він взагалі не апостол. Говорили, що раз він відмовився від фінансової підтримки, значить він не, інші апостоли так роблять, значить він точно не апостол. А коли просив він пожертвування на церкву в Єрусалимі, яка голодувала, вони говорили, що він хитростю їх виманює гроші, і він такий хитрий і підступний. Були в їх проблеми із тим, що був в церкві такий, наче егоїзм. Коли приходили на вечерю Господню, то з собою брали харчі і устроювали піри. При тому той, хто багатий, приносив і об'їдався всіх на очах, а хто бідний, просто наблюдав, як інші об'їдаються. Тобто важко навіть уявити, щоб в нас була така церква, щоб відбувалося це все. А все від того, що у відносинах між людьми не було любові. Попри всю їхню обдарованість, попри те, що правильну науку вони від Павла отримали, оці всі проблеми в їх були. І це приводило до распрій, егоїзму і гордощі, які були чумою в церкві. Замість егоїстичної ревності про показні дари, яких в тебе немає, віруючим потрібно прагнути до самого головного, до взаємної любові. Це я читаю коментарій пана Макартура. Цей текст про любов займає центральне місце в темі духовних дарів. Він розміщений після тексту про призначення дарів і перед текстом про функції дарів. Павло говорить про відношення, яке має бути до всякого служіння. Тобто без любові немає сенсу ніяка духовна обдарованість, ніщо не має сенсу взагалі.
Перший блок тексту, він говорить про безглуздість духовних дарів, якщо в тебе немає любові. Павло говорить, якщо я говорю мовами людськими й ангельськими, а любові не маю, то я мідь дзвінка або ж кімвал гучний. Що мається на увазі мовами людськими? Це дар язиків, який був в першій церкві. Ми в книзі «Діяння» бачимо, що апостоли говорили іншими мовами, так що всі євреї, які прийшли з усієї Римської імперії, розуміли їх, розумів кожен свою мову, в якій країні він народився. Тобто це була дар проповіді Євангелія настоящою іноземною мовою, хоча апостоли її не вчили. Але далі Павло говорить, якщо я говорю мовами людськими й ангельськими, ніде немає в Біблії ні одного слова, що хтось говорив на ангельських мовах. Це така гіпербола перебільшення. Павло говорить, якби я мав дар мов і навіть говорив би ангельськими мовами, тобто навіть якби цей дар був ще більший і ще дивніший, але не мав любові, то я мідь дзвінка або ж кімвал гучний. Тобто я був би як бездушний інструмент, який просто создає шум. Не маючи любові, ці всі дари не мають ніякого сенсу. Далі Павло говорить, що мається це на увазі, що ніяка красномовність не має сенсу, якщо навіть на інших мовах ти говориш, це всього просто, ти просто создаєш шум, він не має ніякого сенсу. Далі Павло говорить, якщо маю дара пророчого і знаю всі таємниці, і маю всіляке пізнання і віру, аж так, що можу навіть гори пересувати, а любові не маю, то я ніщо. Якщо маю дара пророчого, із тих дарів духовних, які були, найбільше Павло цінив, далі ми бачимо в чотирнадцятому розділі дар пророцтва. Зрозуміло чого, в першій церкві ще не було Біблії, не було Святого Письма в тексті, і люди, які говорили проповідь Євангелія, вони мали дар пророчий, і вони говорили Божу істину, Боже Слово прямо напряму від Бога, і без цього неможливо було створювання церков, неможливо було навчання церков. Люди, які мали пророчий дар, вони говорили напряму Боже откровення, і через то Павло найбільше його цінив. Але навіть цей дар, його потрібно звершувати в любові. І Павло говорить, якщо я маю дар пророчого, але любові не маю, то я ніщо. І далі написано, і маю всіляке пізнання, тобто, якщо маю все пізнання, і в інших переводах і всю віру, аж так, що можу гори пересувати, а любові не маю, то я ніщо. Хто має все пізнання, знає всю інформацію, всі тайни, абсолютно всю? Ніхто. Або написано, хто має всю віру, тобто тут теж така використовується гіпербола. Павло говорить, якби я мав навіть все пізнання, знав всю інформацію і мав всю віру, що навіть гори переставляв би, а любові не маю, то я ніщо.
Далі написано: «І якщо я роздам усі маєтки свої і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, немає мені з того найменшої користі». Тобто, яким би не займався я благодіяннями, роздавав би людям гроші. І написано, якщо віддам тіло моє на спалення. Цей текст написаний ще до того, як почалися перші великі гоніння християн в Римі. На той час ще ніхто християн на стовпах не спалював, це почалося пізніше, через декілька років, за царювання царя Нерона. І зрозуміло, що це була жахлива смерть. Хто тільки представить, що його спалять в вогні, то зрозуміло, що це дуже страшна смерть. І Павло говорить, що якщо я навіть віддам тіло моє на спалення, якщо я буду готовий померти ради Бога, але любові не маю, то немає мені з того ніякої користі. Зрозуміло, що навіть готовність померти для Бога нічого не значить без любові до тіла Христового. Тіло Христове – це церква, це ми. Написано, що тіла ваші – це члени тіла Христового. Тобто ми належимо до церкви Ісуса Христа. І якщо ти не любиш церкву, не любиш її членів, не любиш братів і сестер, то ти не можеш любити Бога. В іншому місті, посланні, перше послання апостола Івана, написані такі слова. «Будемо любити Його, тому що Він передніше полюбив нас, Його, тобто Бога». І далі написано: «Хто запевняє, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той облудник. Бо той, що не любить брата свого, котрого бачить, як може любити Бога, котрого не бачить? І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив також брата свого». Тобто не можна сказати, що я Бога люблю, а з людьми в мене відносини, ну так собі, не дуже складаються, люди складні, в їх важкі характери, і мені з ними тяжко. Хто не любить брата свого, якого бачить, не може любити Бога, якого не бачить, так говорить Святе Письмо. <clears throat> Далі текст, який говорить про те, що любов не абстрактна, вона дієва. Любов – це в першу чергу не слова, а любов – це дія. І написано характеристика любові. Любов довготерпить, любов милосердна, любов не заздрить, любов не величається, не чваниться, не чинить свавілля, не шукає свого, не дратується, не замислює зла, не тішиться неправдою, а співрадіє з істиною. Усе покриває, всьому вірить, всього сподівається, усе зносить. Якщо із незрозумілих слів може бути слово «не чваниться», в інших перекладах «не гордиться». Тобто це гордощі, любов не гордиться. Не чинить свавілля, в синодальному перекладі написано «не безчинствує». Що таке безчинство? Зрозуміло, це порушення скажімо, норм поведінки, порушення правил, правил поведінки в суспільстві. Це людина, яка неповажно ставиться до інших людей. Це і є те, що називається свавілля або безчинство. Дуже гарно можна провірити своє серце, якщо ми замість слова «любов» попробуємо вставити сюди слово «я», прочитаємо цей текст і примінимо його до себе, і тоді побачимо, чи є в нас любов Божа. От якщо прочитати так. «Я довготерплю, милосердствую, не заздрю, не величаюсь, не чванюся, не чиню свавілля, не шукаю свого, не дратуюся, не замислюю зла, не тішусь неправдою, але співрадію з істиною. Усе покриваю, всьому вірю, всього сподіваюсь, усе зношу». Нехай кожен провірить своє серце таким образом, і ви тоді будете знати, є в вас Божа любов чи немає. Я от пробував примінитися до себе і бачу, що дуже-дуже-дуже багато проблем, яких ще в мене в серці є. І це проблема. Тобто нам потрібно бути самокритичним і правильно себе оцінювати, не думати про себе високо. Якщо ми маємо духовні проблеми, потрібно в першу чергу признатися самому перед собою, признати перед Богом, молитися до Бога, щоб Він серце наше змінював, щоб ми могли дійсно мати таку любов дієву, яка описана тут, в цьому тексті. Також в Біблії написано, що любов – це не просто слова, в інших місцях написано, апостол Іван писав: «Діти мої, любімо не словом чи язиком, але ділом добрим та істиною». І багато інших подобних місць є, де написано, якщо хтось бачить брата свого в нужді, але закриває від нього серце своє, то як в ньому перебуває любов отцівська? Любов в першу чергу виражається в ділах, в тому, щоб ми не відвертали серце своє в першу чергу від тих людей, в яких є нужда, яким потрібна наша допомога, яким потрібно просто добре слово, посмішка, підтримка, відвідати хвору людину. От любов – це справи, це не просто слова, які ми говоримо на вітер. Далі написано: любов ніколи не перестане, хоч ті ж таки пророцтва припиняться, і мови замовкнуть, і знання усунеться. Бо ми частково знаємо і частково пророкуємо, та коли настане досконале, тоді те, що частково знебудеться. Це один із самих складних текстів, які є у цьому, у цьому посланні, і дуже багато різних робіт понаписували брати кандидатських, тобто бакалаврських, докторських. Що ж таке значить це слово «досконале»?
Написано, що любов ніколи не перестане. Тобто мається на увазі, що любов – це якась вічна характеристика Бога, яка буде завжди. Коли світ цей закінчиться, багато що зникне, але любов як характеристика Бога залишиться назавжди. І через то це саме важніше, що є серед всіх духовних дарів. Написано, що пророцтва припиняться, і мови замовкнуть, і знання усунеться. Тобто прийде такий час, коли усунеться, дієслово говорить про те, що дія цих дарів закінчиться, і те, що закінчить їхню дію, це означає словом досконале. Тобто, що ж таке те досконале, коли воно прийде, то тоді припиняться і пророцтва, і мови, і усунеться знання. Дехто думав про те, що досконале – це той час, коли прийде вже повністю написане канонічне писання, шістдесят шість книг Біблії, коли вони вже будуть на папері, і це буде, як написано, вірніше пророцьке слово, яке ми маємо і правильно робимо, що до нього звертаємось. Але це не так. Так як після того, як писання було написано, все одно потрібно, тобто все одно ми використовуємо знання, все одно є дар проповіді, є дар учительства, і далі йде проповідь Слова Божого, і ці дари використовуються. Є думка така, що досконале – це той стан людини після восхищення церкви, коли ми переродимось, змінимось, отримаємо нове тіло і нову природу. Але євангеліст Макартур говорить, що, скоріше всього, мова також іде не про це. Тому що в царстві, яке гряде, тобто в тисячолітньому царстві, все одно будуть люди, які народжуватися будуть по плоті, і все одно потрібно буде їх навчати, і все одно потрібно буде, щоб були люди з даром проповідника і даром учителя. І найбільш імовірно, що те, що називається «коли прийде досконале», це той стан, в якому ми будемо вже бачачи обличчям до обличчя Бога на новій землі і на новому небі вже аж після тисячолітнього царства в небесному Єрусалимі. І написано, що коли прийде цей стан, то вже не потрібно буде ні, ні мати якісь окремі знання, бо нам все буде відкрито. Не буде ні дара пророцтва, ні язиків, але любов залишиться, бо написано, любов не перестає. Це саме великий, саме важний дар. І Павло тоді говорить: коли я був дитям, то розмовляв по-дитячому, по-дитячому мислив, по-дитячому міркував, а коли став мужем, то залишив дитяче. Тобто це таке порівняння, всім зрозуміле. Він говорить, що мій стан теперішній із моїм станом, який я буду мати тоді, це те саме, що порівняти дитину, дитячий розум, дитячі мислі із дорослою людиною. Тобто це буде дуже велика різниця. Це не тільки буде нове тіло, це буде й новий розум, обновлений.
І далі написано, тепер ми бачимо, по контексту зрозуміло, що тепер ми бачимо Бога неначе скрізь тьмяне скло, здогадно, а тоді побачимо Його обличчям до обличчя. Тепер я знаю частково, а тоді спізнаю, як спізнаний я. В контексті також зрозуміло, що тепер я знаю Бога частково, а тоді пізнаю Його так, як Він знає мене. Що, що Господь знає про мене? Все знає повністю. Всі мої мислі, навіть всі ці таємні уголки серця, які я не знаю, Він знає все. Написано, що тоді ми будемо Бога знати повністю, детально, так, як Він знає нас тепер, і будемо бачити Його обличчям до обличчя. Це буде чудовий стан. Я навіть думав про це, навіть важко уявити, який це буде рівень в людини розуму. Це буде зовсім інше створіння. І написано, що будемо знати ми тоді повністю Бога, так як Він знає нас. А тепер залишаються ось ці троє – віра, надія і любов. Але любов з-поміж них найбільша. Центральний текст духовних дарів – любов – це те, чого часто не вистачає в церквах, і це те, що должно бути у здорових церквах, де правильні відносини між людьми. От я собі, читаючи цей текст, читаючи послання Коринфянам, дуже мені нагадує церква в Коринфі багато сучасних церков п'ятидесятників, які дуже сильно хваляться духовними дарами, дуже сильно переймаються цими питаннями, ставлять їх во главу угла, але в яких є проблеми у відносинах. От спілкуючись один з братом з п'ятидесятників, питаєш його, як у вас відносини в церкві між братами? Кажуть, та краще не питай. А про нас навпаки говорять, що у вас дуже гарні відносини між братами, і видно, що ви любов'ю берете, як він мені сказав. І слухаючи таку характеристику про нашу церкву, дуже приємно її слухати. Зрозуміло, що ідеальних церков немає. Але потрібно прагнути до того, щоб в церкві були в першу чергу гарні відносини і любов між собою. І в цьому плані мені наша церква подобається. Колись Біллі Грем сказав такі слова: є люди, які шукають ідеальну церкву. Все своє життя можуть міняти церкви, поки не знайдуть ідеальну. Але якщо навіть ви її знайдете, то знайте, що як тільки ви туди прийдете, вона зразу стане не ідеальною. Тому потрібно приймати один одного так, як є, любити один одного так, як є. Так що нехай благословить нас всіх, брати та сестри, Господь, щоб ми мали любов між собою, ту любов дієву, ту любов, в першу чергу, щоб ми любили Бога, любили свою сім'ю, любили церкву, а тоді любили інших людей. Якщо не вистачає любові, потрібно молитися, перевіряти своє серце, звертатись до Бога з проханням змінити його. Амінь.